Ветерани війни та родини загиблих захисників з Вінниччини отримали сертифікати на купівлю житла. Цьогоріч на область виділили понад 391 мільйон гривень державної субвенції. Ці кошти призначені для 150 сімей осіб з інвалідністю внаслідок війни першої-другої групи та 7 сімей полеглих захисників та захисниць. 60 з них уже отримали грошову допомогу, решті сертифікати дадуть до кінця року. Розмір грошової компенсації становить від 1 мільйона 700 тисяч гривень до 3 мільйонів 900 тисяч гривень на сім'ю. Після отримання коштів ветерани та родини військових, які загинули під час захисту держави, самостійно обиратимуть житло, що відповідатиме всім їхнім запитам.
Ми хочемо, щоб ці нові будинки, нові квартири стали для вас новою точкою опори там, де буде затишно і комфортно вам, щоб ви відчували нові сили, нові поштовхи для подальшого життя.